Добрий день, шановні глядачі, з поверненням. Сьогодні наше останнє відео з серії відео про Ревісол. З вами менеджер з розвитку продуктів на зернових культурах Євген Качура, керівник групи campaign-менеджменту Олександр Братусь і онлайн з нами старший науковий співробітник технічного департаменту Дітер Штробель.
Hello all together.
Вітаю всіх! Радий бачити всіх знову.
Great to see you all again.
І сьогодні на завершення, як ми обіцяли в попередньому відео, ми розглянемо важку і цікаву тему резистентності.
Саме так, Женя, ми обіцяли поговорити про резистентність, і варто на початку зазначити, що тема непроста, і ми будемо сьогодні намагатися донести її максимально зрозуміло, водночас не йдучи на компроміси з наукою. Якщо ж у вас після цього відео залишаться якісь коментарі, сміливо залишайте їх, і ми до вас повернемося пізніше.
Для початку давайте попросимо Дітера все-таки розказати, як же саме набувається резистентність азолів до септоріозу.
Sure, Yevgeny.
Звичайно, Євгене.
For azoles, sensitivity shift occurred over the past decades.
Протягом останніх десятиліть у азолів спостерігався зсув чутливості.
The intensive use of this chemistry led to a quantitative adaptation.
Інтенсивне застосування цієї групи препаратів призвело до кількісної адаптації. Такі хвороби, як септоріоз, змогли поступово адаптуватися до більш стійкої популяції, тобто набути резистентності.
Diseases like septoria were able to shift step by step to a more resistant population. This change in sensitivity resulted into a gradual loss of azole efficacy, as you can see here from European pilot experience.
Зміна чутливості призвела до поступового зниження ефективності азолів, як показує досвід європейських досліджень.
Within 10 years, the efficacy levels decreased significantly, and weakest compounds are affected the strongest.
Протягом 10 років ефективність значно знизилася, і найслабші діючі речовини зазнали найсильнішого впливу.
Звучить дійсно вражаюче, водночас, чи дійсно відсутні адаптації до Ревісол?
In fact, you can measure such sensitivity changes for Revysol as well, as it belongs to the group of azoles.
Насправді, можна оцінити такі зміни чутливості і для Ревісол, оскільки він належить до групи азолів.
This cross-resistance chart indicates that you can find highly adapted azoles to prothioconazole on the x-axis, but at the same time you can see similarly high levels of adaptation to Revysol on the y-axis, where in such standardized microtiter tests up to 1,000 times higher concentrations are needed for effective control.
На цьому графіку перехресної резистентності ви можете побачити високоадаптовані штами до протіоконазолу по вісі Х. Водночас ви можете побачити схожі рівні адаптації до Ревісол по вісі Y, де в дослідженнях за допомогою мікротитраційних планшетів для ефективного контролю є потреба в концентраціях, які в 1000 разів вище.
You can imagine that this created several doubts of our management.
Це викликало низку сумнівів у нашого керівництва.
Why should they invest into a new molecule when such adaptations already exist?
Чому варто інвестувати в нову молекулу, коли вже існують такі адаптації?
After using selected isolates in glasshouse tests in controlled environments, the results were unexpectedly impressive and surpassed our expectations.
Після проведення тестів з відібраними ізолятами в теплицях за контрольованих умов результати виявились надзвичайно вражаючими і перевищили наші очікування. На відміну від звичайних азолів, які часто не можуть ефективно контролювати резистентні ізоляти, Ревісол продемонстрував високу ефективність навіть проти найбільш адаптованих ізолятів.
Unlike conventional azoles that often fail to control such highly adapted isolates, Revysol demonstrated high efficacy even against the most adapted isolates. That is quite reassuring results, and they were well appreciated by our management.
Це доволі обнадійливі результати, і вони були дуже позитивно оцінені всередині компанії.
Отже, Дітер, це дійсно дуже така обнадійлива інформація. Але чи маємо ми підтвердження ось цієї внутрішньої інформації у зовнішніх джерелах, у незалежних джерелах?
Радий, що ви запитали, Євгене.
Glad that you asked, Evgeny. Indeed, you find a lot of independent research on this subject.
Насправді, існує багато незалежних досліджень з цієї теми.
This paper here investigated the reduced sensitivity of azoles and found out a strong correlation between epoxiconazole and prothioconazole, and between difenoconazole and tebuconazole, suggesting there are different subgroups within the azole chemistry.
Ця стаття досліджувала знижену чутливість азолів і виявила сильну кореляцію між епоксиконазолом і протіоконазолом, а також між дифеноконазолом і тебуконазолом, що вказує на наявність різних підгруп серед азолів. З ревісолом ситуація виглядає максимально протилежно до протіоконазолу, що є добре.
With Revysol, it looks maximally different to thioconazole, which is good, but there are similarities to some other azoles.
Проте є схожість із деякими іншими азолами.
Зачекайте, Дітер, я от зараз звернув увагу, що дані схожі з дифеноконазолом та тебуконазолом. Чи правильно я розумію, що при наявності популяцій, резистентних до цих діючих речовин, ефективність Ревісол на полі буде менша?
That's well spotted, Sasha, and <laughs> indeed that is what is suggested by some people citing this research.
Правильно підмічено, Саша. І справді саме про це стверджують деякі люди, цитуючи це дослідження.
However, they should read the full paper and turn on the next page, where the field efficacy is described.
Проте їм варто прочитати повний текст статті і перегорнути на наступну сторінку, де описана ефективність у польових умовах.
Despite these similarities found in the lab tests, the observed field efficacy of Revysol much different to what azoles, despite of similar grouping.
Незважаючи на ці схожості, виявлені в лабораторних тестах, польова ефективність Ревісол була значно вищою в порівнянні зі старшими азолами, навіть подібних за групуванням.
It is thus a similar phenomenon that we have identified when comparing our microtiter results with the efficacy in plant tests.
Це схоже явище, яке ми ідентифікували, порівнюючи результати наших тестів в мікротитраційних планшетах з ефективністю в польових умовах.
Obviously, the specific intrinsic properties of Revysol are the underlying cause for this behavior.
Очевидно, що особливі властивості Ревісол є основною причиною такої поведінки.
Дякую, Дітер, за таку цікаву і заспокійливу інформацію. Все-таки, а чи маємо ми якісь додаткові докази ефективності ревізолу саме проти стійких популяцій?
Так, ми маємо.
Yes, we do. This recent publication summarized 18 trials which have been conducted over the years 2019 to 2021 in major cereal growing countries, all with independent institutes.
Ця нещодавна публікація підсумовує дані незалежних інститутів і включає 18 дослідів впродовж 2019-2021 року у провідних країнах вирощування зернових. Незважаючи на прогресуючий зсув чутливості до азолів, Ревісол перевищив усі інші сполуки, особливо коли ми дивимось на дані з Великобританії та Ірландії, які є лідерами в розвитку резистентності патогенів до фунгіцидів у зернових культурах.
Despite the progressive azole shift, Revysol outperformed all other compounds, especially once we look on the data from UK and Ireland, both countries which are always leading when it comes to fungicide resistance evolution in cereals.
В якийсь момент я дійсно трохи перелякався і почав сумніватися, але урок тепер засвоєно, що не потрібно робити поспішних висновків і варто ознайомитися з усією наявною інформацією. Інколи, як ви сказали, Дітер, відповідь буквально знаходиться на наступній сторінці.
Yeah, thanks for your invitation to explain and to bring some light into this.
Так, дякую за запрошення і можливість внести ясність у цю суперечливу тему. І так, це була чудова нагода показати деякі з результатів в нашому відео.
And yeah, it was a great opportunity to show some of the results in our video clip. So I wish you all the best, and if there are further questions for me, please don't hesitate and make contact to your local BASF team.
Тому бажаю вам усього найкращого, і якщо з'являться додаткові питання, не соромтесь звертатись до вашої місцевої команди BASF.
Thank you.
Дякую і до побачення.
Дякую, Дітер. Отже, шановні глядачі, я сподіваюся, що тепер ви будете знати про Ревісол більше, ніж будь-хто інший, і зможете легко вирізнити, що є міф, а що реальність. Дякуємо за ваш час, за вашу увагу. Далі буде.
Залишайтесь з BASF.